Страшні слова, коли вони мовчать, коли вони зненацька причаїлись, коли не знаєш, з чого їх почать, бо всі слова були уже чиїмись, Хтось ними плакав, мучився, болів, і з них почав і ними ж і завершив Людей мільярди і мільярди слів. Ти їх маєш вимовити вперше. Все повторялось і краса, і потворність, усе було асфальти й спориші. Поезія це завжди неповторність, якийсь безсмертний дотик до душі.